Так мало тут тебе, мені так мало тут тебе, так мало тут тебе.
Незмінний фронтмен гурту «Друга ріка», актор і легенда українського року. Втім, сам Валерій Харчишин, попри значні здобутки та вклад в українську музику, на такий гучний статус зовсім не претендує.
Зарано складати легенди про тих, хто ще діє, хто ще може щось сказати і ще нині виходить на сцену.
Валерій поводився як рокер ще в зовсім юному віці. Він із задоволенням прогулював уроки, потайки від батьків подорожував автобусами в сусідні міста, а одного разу навіть попався на крадіжці 10 карбованців з магазину, де працювала його мама. А щодо пригод на вулиці, про них Харчишин розповів Юкрейнеру.
Тобі часто били носа?
Мені ні, я дуже швидко бігав.
Гурт «Друга ріка», або точніше The Second River, народився 95-го, коли Харчишину минав 21 рік. Перший репертуар був англійською, і хлопці навіть мали певний успіх в Британії. Однак на одному з фестивалів отримали пораду називатись і співати зрозумілою людям мовою. Тоді «Друга ріка» почали торувати шлях в рідній країні. Спершу в Житомирі, на місцевій ракушці.
Отак ми перелазили отут. І там от влаштовували перші концерти.
Тут? З того боку.
Ну так. Ні, а яка різниця? Можна і там.
Що, лізем?
Ну, звичайно.
Далі в столиці та по всій країні. Віра в себе та невпинна робота принесли результат. Гурт «Друга ріка» став одним з найуспішніших на українській сцені. Їх кліпи не зникають з телебачення, а рок-н-рольний драйв, яким вони запалюють на концертах, дозволяють їм впевнено утримувати свою позицію в чартах. Кар'єра співака летить вгору, як і його особисте життя. В цей час він отримує звістку, що його кохана дівчина Юлія вагітна їх первістком Євгеном. Офіційно закріпити свої стосунки пара вирішила лише через кілька років сімейного життя. І це вже був не перший шлюб рокера. До цього він вже був одружений і мав першого сина Дмитра. Але подробиці цих стосунків співак тримає в суворій таємниці.
О, моя ніч, з очима неба, тиха мала, мені було треба чути, як ти ковтаєш мої думки.
Однак на самому піку популярності доля вирішує трохи вгамувати ту шалену енергію, з якою Валерій та його гурт неслись по українському простору. Страшний випадок поклав початок низці гірких втрат у житті артиста.
У 2007-му Валерій поспішав із Києва у Житомир до своєї коханої в пологовий. Страшенну втому проігнорував, адже був переконаний, що якщо ти вправний водій, нічого лихого не станеться. Однак заснув за кермом, злетів у посадку і врізався в дерево.
Я не використовував тоді тупізна ремінь. Ну, якби мене везли до Києва, то мене б не довезли точно, тому що я був там поламаний, руки, ноги, подвійний перелом свода черепа, мабуть, тому я таке гальмо велике тепер <laughs> жартую.
Про це артист розповів Роману Мусі. Поки співак справлявся з наслідками аварії, доля приготувала йому новий удар. У 2013-му після довгої боротьби з раком пішов з життя його рідний брат Василь.
Ви знаєте, це не є найстрашнішим діагнозом, коли ми чуємо лімфома. Тому в нас була надія і є статистика, якою ми керувалися. Ми сподівалися, що ми потрапимо з братом все ж таки в ту позитивну статистику.
А вже за 3 роки нове потрясіння. На 5-му місяці вагітності дружина Юлія втратила дитину. Трагедія дуже вплинула на Валерія. Пережити це горе парі допомогли найближчі люди. Та недаремно в народі кажуть, що горе і щастя ходять завжди в парі. Переживши страшну втрату, життя дарує парі нову втіху. За рік у них народжується наймолодший син Іванко. Щасливі Валерій та Юлія тішились батьківством і, здавалося б, нарешті їх бідам настав кінець.
Я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю, забери мене.
У 2017-му вся країна співає з другою рікою цю ліричну пісню з альбому «Піраміда» і навіть не підозрює, що її присвячено невиліковно хворому сину Євгену.
Ну, бо це хвороба не та, що відбирає життя, але вона просто робить тебе іншою людиною. І він вже не той, чи він знає, хто він насправді.
Відверто розказати про біль співак наважився лише 2022 року.
Я не планував взагалі розповідати все, а так сталося. Тим більше, що це така таємниця, після якої, ну, як коли ти з кимось поділишся, то трохи легше стає.
Аби врятувати Євгена, подружжя спробувало все. З відчаю навіть звертались до екстрасенсів, але зрештою змирились і зрозуміли, що їх син потребує любові таким, який є. Однак це вплинуло на любов між ними двома.
Ми всі і кожен окремо жили життям хворої дитини і не зважали на одне одного, тому Цей зв'язок трохи втратився.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну лише погіршило і без того складний стан співака. На щастя, Юлія встигла вивезти молодших дітей до Польщі, а вже в квітні 2022-го їх будинок в Гостомелі, який з такою любов'ю будував Валерій, знищила російська ракета. Та найбільше жалкує артист не за майном. Співак не може стримати сліз, коли говорить про своїх кровиночок.
Вже 2 місяці не бачились, і в цьому турі, на жаль, Варшави немає, але я між місцевими містами. Останній концерт у нас буде в Кракові, який з'явився, то я думаю, що до Варшави ми побачимося.
Старший же син Валерія також неабияк змушує батька хвилюватись. 25-річний Дмитро став до лав ЗСУ з перших місяців війни. Своїми переживаннями співак поділився в інтерв'ю Island TV.
Вперше, коли я відвідав частину, мені хотілося, я його обійняв і хотілося плакати, то до мене вийшов чоловік.
Після перемоги співак хоче забудувати цілу зруйновану вулицю в Гостомелі модульним житлом. Почати хоче зі свого будинку, адже його діти повинні мати місце, куди повернутись.
Я маю відбудувати його для своїх дітей, бо це їхня Україна. Це в їхніх очах саме ця от Україна, ці дві сосни, цей паркан і ця їхня кімната. Так що зробимо, аби тільки перемогли швидше.
Своїм постом у Фейсбуці у травні 2022-го Валерій повідомив про розлучення із дружиною Юлею, з котрою вони були у шлюбі майже 14 років. А також недвозначно натякнув, що має нові стосунки. Публіка відразу заговорила про його роман з українською журналісткою і телеведучою Яніною Соколовою.
Ти живеш у моїх жилах сьомий день. Ти робиш це життя щасливим.
Вони грають разом у театрі, з'являються на публіці. До того ж, як виявилось, Яніна розлучилась зі своїм чоловіком приблизно в той же час, що й рокер розійшовся зі своєю дружиною. Все це дало поживу пліткам про їхні стосунки.
Ну, ми закохані один в одного як друзі, скажімо так.
Коли суспільство приголомшила новина про боротьбу Яніни з раком, Валерій був у колі найближчих людей, які її підтримували.
Перш за все, ми друзі, і ясно, що я почав підтримувати з огляду на те, що я вже мав стосунки з раком.
Тож, якщо з Яніною вони просто друзі, то хто ж нова обраниця рок-легенди?
Говорити про стосунки
Як я вже казав раніше, я поки що не збираюся. Я не можу залучати іншу сторону. Це може бути будь-хто інший, але я не можу залучати без їхньої згоди.
Таку відповідь артист дав Славі Дьоміну. Співак зізнається, були періоди, коли він майже втратив свій оптимізм і опустив руки. Однак нині він відроджується день за днем, адже досі має надію в серці.
Війна навчила нас жити швидше і кожен день як останній.